У Німеччині кайзером називають монарха. Клематис з одноіменним ім'ям кайзер (кайзер), названий так не випадково, чудові великі квіти благородного бузкового відтінку можуть служити прикрасою навіть королівського саду. Історія створення сорту клематисів кайзер (кайзер). Клематис виведений в Японії в 1997 році. Оригінатором є фірма f. Miyata&k miyawaki. В Україні кайзер почали продавати після 2010 року, і садівники відразу оцінили красиві махрові квітки і морозостійкість невисокої ліани. Вирощують його і в теплому кліматі, і в європейській Україні. Це гібридна різновид клематисів. Красу квіток кайзера визнали провідні світові квітникарі. В 2013 році він отримав золоту медаль на престижній виставці Chelsea Flower Show у Великобританії. Опис махрового гібрида і використання в дизайні ділянки. Ця компактна ліана може рости уздовж стін будівель, альтанок, парканів. Крім того, завдяки невисокому зросту кайзер можна вирощувати як контейнерну рослину, за опори він чіпляється черешками листя. Кущ виростає до 1,5 метрів. Розкішні квітки діаметром від 8 до 12 мають кілька рядів пелюсток, знизу йдуть овальні, досить широкі з загостреним кінчиком. Зверху вони стають вузькими, як голочки. Посередині кожної пелюстки кольором від рожевого до бузкового йде біла смуга, серединка квітки жовта або зеленувата, стебла куща тонкі, коричневого кольору. Листя великі, традиційної для клематисів овальної форми, яскраво-зелені. Цвіте клематис кайзер два рази за сезон, за умови досить довгого літа, перший раз в травні і червні, другий раз з середини липня до кінця вересня і навіть в жовтні. Для першої хвилі цвітіння характерне рожеве забарвлення квіток клематиса, а для другої – бузкова, ближче до фіолетового, оптимальні умови для росту і цвітіння. Гібрид досить невибагливий до прим погоди, але для прояву краси цвітіння в повній мірі вимагає певних умов вирощування, відповідний ґрунт і місце посадки. Як і всі клематиси, кайзер любить добре освітлені місця, хоча і в півтіні не загине, за відгуками садівників, під сонцем його квітки здаються більш яскравими і рожевими. Тіні їх забарвлення ближче до фіолетового, треба передбачити обов'язкову опору і захист від вітру, щоб тендітні стебла не зламалися. Найкраще клематис буде рости на південному або південно-східному схилі ділянки. При посадці декількох сортів потрібно залишати 1-5 між рослинами. Ґрунт для кайзера підійде родюча, суглинна, пухка, з нейтральною кислотністю. На засоленій ґрунті ліана рости не зможе, стійкість до несприятливих погодних умов. До посухи сорт стійок за умови рясного поливу, ґрунт не повинна бути сухою на глибині 4-5 см, а висихання самого верхнього шару ґрунту допускається. Морози середньої смуги Україні клематис кайзер переносить добре.
так як відноситься до 4 зоні морозостійкості, практично вся європейська частина України, крім самих південних і самих північних областей. Ліана витримує морози до 34. Група обрізки. Техніка обрізки клематисів в цілому проста, але важливо знати, на якій висоті вирізати ліани. Оскільки існують три групи цих рослин по виду цвітіння, і від групи залежить тип обрізки. Цвітіння відбувається на пагонах поточного року, перша хвиля цвітіння, на торішніх пагонах друга, на сеголетних цвітіння тільки один раз на молодих, які виросли навесні пагонах. Кайзер відноситься до двоєї групи. Восени вирізають пагони на висоту 1, така процедура вважається слабкою обрізанням. Плюси і мінуси гібридного клематиса кайзер. До переваг можна віднести морозостійкість, красиві квіти, подвійне цвітіння за сезон, невибагливість у вирощуванні. Серед недоліків відзначають випрівання при занадто теплій зимі, в результаті чого частина пагонів гине, слабке цвітіння в кінці літа, не дуже гарний колір при вирощуванні в тіні. Особливості догляду. Після посадки і вкорінення ліани її поливають 2-3 рази в тиждень в жарку погоду і один раз в суху. Молоді рослини першого року удобрювати не треба за умови добре заправленої посадкової ями. В наступні роки підгодівлі стандартні, навесні – азот влітку, комплексне мінеральне добриво для витких рослин восени, фосфор і калій. У перший рік ліану підв'язують до опори. Обривають все бутони, щоб дати можливість куща прижитися, і прищипують верхівку для хорошого кущіння. Обрізку восени першого року проводять за такими правилами: залишають один найсильніший втечу, скорочуючи його до 20-25 см. У наступні роки пагони обрізають на висоті 1, залишаючи від 10 до 15 вузлів місць, звідки ростуть листя. На зимівлю залишають не більше 12 пагонів, вирізаючи тонкі, слабкі, висохлі або хворі. Ліани згортають в кільце і укладають на підстилку з гілля. Рано вкривати клематис кайзер не варто, так як він може випрівати, треба дочекатися температур, близьких до нуля. Відгуки квітникарів. Ваш, напевно, впретенений розпускався, покажу свій. Теж в горщику в теплиці стояв, але серединка у нього при розпуску, правда, ніжно-салатова, дуже красива. Зараз він вже скинув зовнішні пелюстки і стоять тільки махрові помпончики. 4 аїкахт. В Варденгалерея Рюфоріум 4, 408 2. У мене всього 3 клематиси. У кайзер старі пагони перезимували начебто більш-менш благополучно, але як тільки пішли теплі деньки, я його розкрила. Він став давати нові пагони, і тут пішли холоди, і вони замерзли. Тільки в самому низу залишилися живі, ну і нові прикореневі пагони козочка, пасіфлора, цлюб, арчеве індекс 25161.
На другий рік змінила свою думку про сорт кайзер. За багато років такої махровості і такого тривалого якості квітки не бачила ні у якого іншого сорту. Фіалка в Росебоу Крютопіц Цветаєва клематісі королісада і неизмені спітніки розчастри. Кайзер зараз виріс до 1,6 м, але цвітіння зосереджено поки внизу, якщо саджанець сильний, то цілком може зацвісти і в перший рік, але квіти не будуть махровими. Фіалка в Росебоу Крютопіц Цветаєва клематісі королісада і неизмені спітніки розчастри. Невибагливий у вирощуванні сорт клематиса кайзер порадує красивими рожевими або бузковими квітками. Якщо правильно вибрати місце для рослини, він буде цвісти два рази за літо і не вимерзне взимку.